Привіт! Сьогодні завершуємо нашу контрольну роботу. Мені подобається читати книги. I like reading books. Мені подобається грати у футбол. I like to play football. Мені подобається дивитися фільми кожного дня. I like watching movies every day. Мені подобається вивчати англійську. I like to learn English. Мені подобається грати в шахи. I like playing chess. Мені подобається купувати взуття. I like buying shoes. Мені подобається пити це. I like drinking it. Мені подобається відвідувати це місце. I like to visit this place. Мені подобається працювати. I like working. Мені подобається говорити це. I like to say it. Мені подобається ходити до парку. I like going to the park. Мені подобається виконувати це. I like to do it. Мені подобається готувати. I like cooking. Мені подобається дивитися фільми. I like to watch movies. Мені подобається відвідувати те місце. I like visiting that place. Мені подобається спати кожного дня. I like sleeping every day. Мені подобається замовляти їжу. I like to order food. Мені подобається грати в ігри. I like playing games. Мені подобається подорожувати.
I like traveling. Мені подобається навчатися. I like studying. Мені подобається танцювати. I like dancing. Готуйся до нового уроку. Побачимось.